Проплив медіа на суспільство та розвиток медіа, зокрема в Україні, ми поговоримо сьогодні з гостями нашої студії директором Могилянської школи журналістики Євгеном Феченком та керівником програми Журналістика цифрового майбутнього Світланою Панюшкіною. Вони привезли до Сполучених Штатів групу молодих журналістів, які навчаються у школі для того, щоб обмінятись досвідом з американськими колегами. Отже, ви дякую перше, що ви знайшли для нас сьогодні час, і ви завершуєте вже практично свою Програму тут чого вдалося навчитися, які враження від медіа у сполучених штатах це був дуже насичений тиждень для того, щоб ми могли зрозуміти взагалі які тенденції зараз відбуваються в світовій медіаіндустрії, оскільки сполучені штати є одним з лідерів тут. І звичайно є дуже багато вражень, і одне з них те, що відбувається дуже багато динамічних змін, і щось нове з'являється майже кожного дня. І журналісти повинні думати, як встигати за всіми цими інноваціями для того, щоб не втратити аудиторію, для того, щоб бути ще ефективнішими. З іншого боку, ми змогли ще раз підтвердити те, що українська журналістика також розвивається, і було дуже багато речей, які ми могли сказати Окей, це ми робимо так само це було страшенно приємно. Так, я походжу з Євгеном. Насправді ми побачили дуже багато, скажімо так, досвіду того, якого в нас ще немає. Ми мали можливість поспілкуватися з людьми і запитати їх, як це саме вони робили, як вони мотивували журналістів працювати у нових медіа. Тому що насправді в українських редакціях зараз взагалі не розуміють, як можна скажімо так, як починати це робити. А тут ми отримали цей досвід і вже поговорили саме з тими людьми, які вже абсолютно пройшли цей. Шлях від початку до кінця трендом у сучасному розвитку медіа, як ми бачили зараз у сюжеті, є беззаперечно інтернет. І наскільки поширення та розвиток цієї мультимедійної платформи в Україні відрізняється від того, що ви бачили у Сполучених Штатах? Ну як я вже зазначав, є дуже багато схожого. Можливо, не настільки великим є масштаб, але тенденції є однакові, і це стосується всіх країн. І звичайно, в Україні інтернет розвивається, збільшилася на багато кількість користувачів. Вачів, і очевидь, що інтернет є тим місцем, в якому збираються ті люди, які можуть створювати громадську думку, можуть впливати на громадську думку. Отже, вплив його тільки зростає, але він не обмежується лише на якусь дуже обмежену елітну групу людей. Тобто він починає виходити за межі такої елітності і перетворюватися в побутову річ в побутову носі інформації, і все більше і більше людей звертаються якраз до інтернету для того, щоб дізнатися останні. Новини дізнатися останні коментарі, дізнатися думки про те, що... Але все ж таки, якщо говорити про широку публіку, який бу який може бути найефективніший засіб інформації, чи який є найефективніший засіб масової інформації в Україні? Порівнює наприклад зі сполученими штатами, ну, справді інтернет. А в Україні в Україні мені було... здається, що досі ж все таки більша перевага віддається телебаченню. Отже, не всі прийшли в інтернет, і саме ця проблема стосується, мабуть, регіонально більше, скажімо так, населення. Да, тобто не у кожному районному центрі люди мають доступ до інтернету. Це наша така, скажімо так, головна проблема. Да? В Америці це все набагато краще. Да? От, але більш таких скажімо, наших центральних міст, да? тобто, де вже там, Дніпропетровськ, Харків, там, Львів, Одеса, да? вони вже переходять. І що, от, ну, скажімо так, саме велика різниця, от, тут всі видання, да? чи це радіо, чи це телебачення, чи це просто газета. Вони роблять інтернет-ресурс як серйозно, вже серйозно своє базу. От, ми дізналися про те, що Вашингтон Пост пере... змінив своє ім'я. Да? Media, да, не газета. От, а у нас ще в принципі у багатьох редакціях сайт сприймається як, скажімо так, повна копія газети, да, чи просто, скажімо так, презентаційна сторінка. Оце, скажімо, наша відмінність. Тобто не всі ще редакції зрозуміло, що треба так само розвивати свою сторінку, робити її повноцінним інформаційним ресурсом з відеокастами, з аудіопідкастами. Да. Тобто там, де ти зможеш знайти любу інформацію, яка тобі потрібна, і любий, скажімо так, сюжет. І це саме така. Можливості, ну якщо там в Україні, скажімо так, буде інтернет розвиватися так, як він зараз розвивається. Якщо, якщо даже подивитися на ті темпи розвитку, які, скажімо так, бізнес компанії, да всі майже уходять зараз оператори в сегмент інтернету, да і надаються інтернет, скажімо так, по нормальній ціні. Я думаю, що і редакції також підхватять цей тренд і будуть розвивати свої медіа в інтернеті. Також яка найбільша різниця? От що ви побачили, якась особливість, яка насправді просто немає в Україні щодо розвитку медіа? Можливо, це погано, можливо, це добре, але щось такого, що абсолютно не існує в Україні. Ми не побачили, і це є добре, тому що якщо журналісти можуть просто займатися своєю роботою і не Звертати уваги на те, що все це має відбуватися в період постійного становлення боротьби, становлення етичних стандартів, практик. Тобто зараз українська журналістика на щастя може сказати, що ми входимо в ту стадію, коли можна буде просто займатися розвитком журналістики, просто доносити інформацію, коли журналісти не повинні бути активістами, не повинні бути політичними борцями. Просто давати інформацію. Просто, У нас буквально 45 хвилин як би ви оцінили стан журналістської освіти в Україні, це велике питання. Чого не вистачає, можливо, якісь особливості, які б можна поділитися? Дуже коротко. Ну, Ми намагаємося зробити все так, щоб наша освіта відповідала тим запитам, які на сьогодні існують. Ми намагаємося вчити журналістів за тими стандартами, за якими журналісти працюють в усьому світі. І це дуже важливо для того, щоб ми могли також сказати, що наші журналісти є на рівні, вони можуть працювати в будь-якому сегменті світової медіаіндустрії. Дуже дякую, дякую вам за участь у програмі. І нагадаю, що гостями студії були директор Могилянської школи журналістики Євген Феченко та керівник програми журналістика цифрового майбутнього Світлана Панюшкіна.